Найчарівніший, на думку багатьох, вид спорту художня гімнастика не тільки милує око українських шанувальників. Грації регулярно від Олімпіади до Олімпіади приносять медалі Україні. Представниці школи Дерюгіних, починаючи з Олександри Тимошенко у Сеулі 88 і завершуючи Ганною Різатдіновою у Ріо-де-Жанейро 2016, пишуть історію золотими літерами. Чи буде кому це робити завтра, якщо майбутні чемпіонки тренуються у холоді? Назвемо речі своїми іменами. У таких умовах готувати чемпіонок – складне випробування і для самих дівчат, і для їхніх тренерів. У школі Дерюгіних цього тижня розпочався перегляд гімнасток з інших регіонів, які у перспективі можуть прийти на зміну лідерам. З наближенням зими тренування у спорткомплексі «Атлет» відбуваються у спартанських умовах. На дворі ще не мороз, а температура повітря вже ледь перетинає 10-градусну позначку. Пара інфрачервоних обігрівачів і пересувний повітряний обдувач не здатні кардинально змінити ситуацію.
У нас не тот вид спорта, который на улице, в закалке, да, и бег это разогревает, а у нас требуется пластика, гибкость и утонченность, а в художественной гимнастике, ну, должны быть комфортные для этого условия, имеется в виду в первую очередь температура в зале, потому что иначе будут просто травмы и будут травмироваться дети. Да, это закаляет наших детей, но это не должно так быть.
Наказом Міністерства спорту другий поверх спорткомплексу «Атлет» мали вже давно передати на баланс Державного центру олімпійської підготовки з художньої гімнастики. Але віз, як це часто буває, і нині там. У чужому приміщенні опалення відсутнє, вікна не поклеєні. Страждають дівчата і тренери, які завдяки художній гімнастиці регулярно прославляють Україну в усіх куточках світу, більше того, приносять олімпійські медалі.
Художественной гимнастике нас даже не спрашивают, а что нам надо. Понимаете, нам не просто не спрашивают, нам тормозят. Раз нам не дают на баланс это помещение, значит, это помещение куда-то намеренно хотят отдать. Вот реально ситуация получается таким образом. А какой смысл не давать нам помещение это, которое есть наказ, постанова Кабинета министров?
Ситуацію зі спорткомплексом «Атлет» у Міністерстві спорту пообіцяли прокоментувати 11 листопада, але міністр спорту Ігор Жданов, до якого ми звернулися по коментар, дав задній хід і перепасував на свого заступника Миколу Даневича, що перебуває на лікарняному. Тож причини, з яких затягують передачу атлета на баланс центру підготовки «Грацій», з'ясувати не вдалося поки що. А тим часом стовпчик термометра завмер на критично низькій для тренувань позначці.
У нас и так спартанские условия, у нас и так где-то потолка высоты не хватает, не хватает в целом места в зале, поэтому у нас с этим сложно. Мы привыкли в спартанских условиях, но мы благодарны за все, что у нас есть. И вообще в целом <laughs> у нас удавалось и удается в таких условиях приносить результат стране, поэтому, наверное, и счастье есть то, что когда мы выезжаем куда-то на соревнования, У нас есть возможность размяться в теплом зале, для них это счастье, без трех костюмов, шапок и всего остального. Поэтому просто хотелось бы, чтобы у нашей сборной, которая действительно одна из лидирующих сборной команд в мире, у сборной команды Украины были действительно просто лучшие условия и комфорт. Мы бы могли больше еще делать, и больше детей к нам сейчас приходят, и мы рады этому, можно так сказать, гимнастическому буму, потому что мы хотим их всех принять и поднимать, и чтобы они росли. И в следующий год, это, как я называю, это год молодого поколения, это год юниоров, это тот год, где мы будем видеть новых звезд, новые поколения, новые мечты и новые сияния.
Руслан Звєрін, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».